У нас був відповідний візит в США, де ми спробували їхній літак F-15 і виконали по одному ознайомлювальному польоту. Звісно, що це не є повноцінним курсом підготовки, але це є початковим ознайомленням з їхніми підходами, з їхніми методиками. І, знову ж таки, у всіх учасників цих навчань вже набагато вище пізнання їхніх стандартів. По суті, це проблема не пілотування, це проблема ознайомлення з їхніми системами, з їхніми тактичними прийомами і так далі. В плані пілотування самого це проблема не являється абсолютно. Тобто це питання кількох днів.